Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно соковиту та ніжну баранину в тісті. А перед тим хочу вам нагадати, що малих донатів не буває. Донатьте, будь ласка, волонтерам, яким довіряєте. Коротко про маринування. п'ятдесят грам олії, розмарин, чорний перець, паприка, сушений часник, приправа до шашлику. Все натираємо, відправляємо в холодильник на добу. Це для тих глядачів, які не підписані на мій канал і не бачили попереднє відео. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки. Посилання на попереднє відео буде вверху екрана. А ми починаємо замішувати тісто. Для тіста нам необхідно пів кілограма борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу та пів чайної ложки солі. Це не обов'язково, просто ми збираємося своє тісто скормити улюбленцеві, хай йому буде смачно. Поміщаємо все в нашу хлібопічку. Вона у нас має функцію замішування тіста. Закриваємо, включаємо. Хай собі міситься, а ми тим часом займаємося своїми справами. Коли наше тісто наполовину замішано, додаємо до нього дві столові ложки олії, щоб тісто було більш еластичне. Ось таким стало наше тісто після хлібопічки. Вона його так гарно вимісила, але воно ще занадто туге. Залишаємо його приблизно на півгодинки, можна трошки більше, хай воно трошечки пом'якне. Воно тоді стане більш еластичним. Ось таке у нас тісто вже стало.
Розтягуємо наше тісто, щоб воно стало більшим. Наше тістечко ніжненьке, еластичне, як пластилін. Ми його добренько розтягуємо, приблизно, щоб воно було всюди однакове по товщині, як на піцу. Коли наше тісто вже здається підходящого розміру, приміряємо, робимо таку примірочку. Ну, повинно хватити. Трошки сюди. І загортаємо нашу ніжку. Отак о. І защеплюємо так, як вареники. От спочатку так, да? А потім ще отак. Так, і ось так от. Ще знизу теж от сюди. Ось так його гарно завили, щоб ніде нічого не витікало. І поміщаємо його на наше деко. І будемо ставити в нашу топку зараз. Традиційно наш мангал. І на мангал відправляємо наше деко. Все. Так його залишаємо на годину. Через годинку прийдемо, повернемо, подивимося, як він почувається. Все, далі буде. Не розбити. Опа. Ми його ось так повернемо, тому що з цього боку воно вже більш підсмажилося. І додамо декілька картоплин.
Опачки. І чекаємо ще годиночку. І так, друзі, пройшло у нас ще годинка. Ось як воно у нас виглядає. Вже витікає сок з баранчика. Але картопля наша ще тверда. Тому я думаю, що залишу ще на півгодинки. Послухайте, які там звуки. Ніби пташечки співають. Отак співає баранчик. Чекаємо ще півгодинки. Будемо її пробувати забирати. О! Друзі, шкварчить. Вона втріслася тільки що. Подивіться, скільки там соку було. То капець. Подивіться, скільки там соку. Вона тільки що зараз, коли я її зачепив, вона втріслася і з неї витекло ось стільки соку. Ха-ха. Все ж таки вона фольгу, мені здається, переплюнула. Ну що, перейшли ми на стіл, щоб було зручніше. Ця картопелька у нас вже готова. І будемо дивитися, що ж у нас там вийшло всередині. Будемо розрізати. Аромат стоїть просто неймовірний. Ніби ми десь в пекарні. Так. Момент істини. Та-дам! Ого-го! Це щось із чимось, це капець. Це просто капець, це бомба. Друзі, подивіться, скільки тут соку. Оце сочна баранина. Оце, мабуть, найсоковитіша баранина, яку я коли-небудь бачив. Це все, це все сік, кругом сік, всюду сік. І так, як вона від кістки відходить, мені вже цікаво. Так, де би трошки. О, отут во видно буде. О, ти що, дивися, дивись. А, все, готово, приготово. І так, друзі, Підсумуємо. Е, робили ми ножку в фользі. Була смачна, ну я скажу, вона нічим не гірше цієї, що маринувалася дві доби, та маринувалася дві, дві години, була у фользі і у пергаменті. По смаку вони, в принципі, ще раз попробую. <laughs> Ну тут трошки більше спецій чути. Ця трошки ароматніша. Але і та була дуже смачна. Але тут е, запах хліба. Ніяка фольга не зрівняється з запахом хліба, коли тебе по хаті стоїть запах хліба і, і взагалі апетит так наганяється, що нема слів. Так, зараз ми скуштуємо, що у нас тут вийшло. О, отаке м'яско. І трошки цього жиру. Соку, вірніше кажучи, соку. О, аж пальці злипаються. Опачки. Так. І картопелька ось така. Ммм. Ммм. І м'яско. Ммм, м'яско ніжненьке, ніжненьке. Нема, друзі, запаха баранчика нема взагалі. Це просто делікатес, це просто бомба. Робіть, не пожалкуєте. Якщо маєте можливість, робіть так, не маєте можливості, я думаю, у духовці воно буде не гірше. М. Подивіться, що то робиться. М. А я дякую вам за перегляд, бажаю добра та мирного неба над головою. Слава Україні та її незламним Збройним силам!